Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яска. От так купувати домашні продукти закликає п'ятирічний Матвій. Ролик з юним фермером у соцмережах за тиждень набрав близько 15 мільйонів переглядів. На нього зробили ремікс, під який тепер танцюють і військові, і поп зірки. З Матвієм поїхала знайомитись наша Тетяна Демух. Це справжній мем. Оце чубию на дитині сказати. Хлопчик, слова якого наспівують тисячі українців. Знайомтесь, зірка соцмереж, п'ятирічний Матвій. Він веде нас на вже знайоме українцям. Поле працювати у мене є своя поле, і зараз ми підемо з нею працювати. На чосники підемо, відразу попереджає, просто посадкою не обійдемось. Цей поливач ще потрібно остатися. Цілих три гектари поля. Спочатку й місце обрати важко. А може, давай з першого разу тут почнемо? а може, отам підемо таке поле невеличке, зробимо? Приступаємо до праці. На Давай Будемо. скоріше. Скоріше? Да. Працювати з землею матвій звик з маличку, мріє бути як тато. Для чого нам війна? Буду завжди фермером. Правильно, щоб я гуляв собі потихеньку, а не війни устроювати. Для, для того. І знімаюся, та назнімав аж на 15 мільйонів переглядів одного відео за один тиждень. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо, та ковбасу та сердельки та курочки. Фрази він сам генерує. Він у нас такий творчий, творча дитина. Наприклад, скоро вже буде Пасха, я просто, ну, камера була вімкнена, так як я блогер знімаю, відео там я на Ютубе викладаю. І просто камера була вімкнена, він башкетував. Кажу, піди краще, скажи, хай заказують вже ковбаски, м'ясо, бо скоро буде пасха. Відео завірусилось та вже під трек українці знімають сотні власних версій. Особливо полюбився тренд військовим. так що та так що Та це не єдине Матвієве відео. Всім привіт, друзі, рядачі мого каналу. З вами Матвій Бурсово Тато її заїздив як з Бекішока. Дуже сочна такої популярності сина аж ніяк не очікувала мама Людмила. Я була в шоці. Я взагалі проти дуже так, щоб виставляти там тіктоки. Ну ми такі сторонники цього просто канал веде в Ютубі. А вже потім як побачила, яка це популярність пішла. Прості наче, чи слова, дитина такого нічого не сказала. Але такий трек зробили запальний, що дійсно класно вийшло. Та я буваю хожу на спів, співу. І він не ходить, сміється, регоче. Як поїдемо в районний центр, е, нас узнають, здорово, і з нами. Буває, фотографуються. Саме м'язко і ковбаску рекламував Матвій у відео, бо домашній продукт він корисніший. Я думаю, тільки про щось домашніше, не тільки про магазинне. Курочки хочу їсти. Да, тату? Не магазинні ж курочки, а що з магазина там. То... Сама хімія в магазинах. Та через те, що скоро буде Паска. Швидко розкупили і м'яско, і ковбаску. А один сир тільки остався. Матвій каже: не хвилюйтесь, Смакотищина готують. Ви ж не забувайте? Скоро вже буде Паска. В Черкащини Тетяна Демох та Олександр Олійник. Телеканал Київ.